Ну а також Трамп проводить чергову телефонну розмову з Путіним. Одразу вам скажу, якщо ви далі не хочете слухати, що вона знову виявилася пустою. Розмова тривала близько п'ятдесяти хвилин. Путін заявив Трампу, що Росія готова продовжувати переговори з Україною, але після двадцять другого червня. Російський диктатор висловлює готовність продовжувати перемовини з Україною. Також Путін привітав Трампа з днем народження. Йому, до речі, сьогодні сімдесят дев'ять років. За словами помічника очільника Кремля Юрія Ушакова, розмова була, <laughs> звичайно, корисною. Своєю чергою Трамп вкотре підтверджує зацікавленість у якнайшвидшому закінченні війни в Україні. Ну от і все, друзі. От і вся розмова, п'ятдесятихвилинна розмова. Ще, правда, обговорили обмін полоненими між Україною та Росією, про які ще домовлялися в Стамбулі. До речі, обмін полоненими таки відбувся. Це був четвертий обмін за тиждень. Сьогодні серед хлопців, яких повернулися в Україну, багато було тих, хто був в полоні ще з дві тисячі двадцять другого року. Тож, друзі, чергова розмова між Путіним та Трампом виявилася просто фарсом. Ніякого навіть натяку на хоча б припинення вогню. Я вже мовчу про припинення війни.